Вітаю вас, малята! Ось і останній весняний місяць травень вже добігає до кінця. Вже пройшла весна ланами, перелогами, лісами, де ступала, з-під землі з'являлись паростки малі. Розквітали в луках квіти, зеленіли в лісі віти. Все зелене, молоде, а за весною літо йде. Так, малята, на порозі літо. А літо – це гаряче сонечко, яскраві квіти, теплий дощик, стиглі ягоди, фрукти та овочі. Літо – це коли день починається і закінчується веселим щебетом пташок. А навкруги гудуть, дзвенять, зищать у траві різнобарвні комашки. Здається, хтось до нас завітав. Привіт, малята! Я Андрійко. Я сьогодні гуляв у парку і спіймав ось кого. Послухайте, як він гудить. Ой, Андрійко, а навіщо ти його посадив у коробку? Адже йому там темно і страшно. Уяви собі на мить, що це не жука посадили в коробку, а тебе. Як би ти себе відчував? Чорний жук очима блима, чує кроки за плечима. Дуже хороше йому по землі ходити. Він не хоче, чуєш, хлопче, у коробці жити. Я все зрозумів. Жук жива істота, як і ми з вами, і йому подобається жити на волі, а не в коробці. Я випущу його знову в травичку. І жук дуже зрадів, що знову може радіти сонцю, дощику, росі на зеленій травичці. Малята, а я пропоную вам музичну гру «Веселий жук».
По ліску жучок гуляє, все навколо розглядає, чує дуже дивний звук, а то дятла перестук, та то дятел тук-тук-тук, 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 а синочок туки-туки, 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 а жучок, а жучок.
Небом хмарка пропливає, сонечко від нас ховає, поруч донечка пливе і краплиночки несе. Мама хмарка крап, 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 а хмаринка капу, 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 а жучок, а жучок. Вітер у гайку гуляв, з квітами там жартував, а дзвіночки не мовчали, пісеньку йому співали. Тато дзвоник ділі-дінь, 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 а синочок ділі, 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 а жучок, а жучок.